Хлопці та дівчата виносять прапор України й дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Так починається перший міський етап цього конкурсу в нашому місті героїв. Тут 31 команда рій. Кожен має свою назву, як то характерники чи січові стрільці. У кожній по 8 учасників та учасниць. Загалом майже 2,5 сотні дітей. Аби потрапити сюди, вони вже пройшли довгий шлях підготовки і тренувань.
Тренувалися стріляти і, до речі, зайняли перше місце. Тобто ми не даремно тренувалися. Також дуже багато тренувалися правильно ходити, нога в ногу, щоб все було. Вчили пісні, вірші. Ну, нам, в принципі, подобалося готуватися, було весело.
Я з 16-ї школи, наш рій називається «Північна варта». Ми готувалися в центрі туризму, лазили по канатам, стріляли, вивчали історію козацтва. Мені більше подобається лазити на канатах і стріляти.
Перед стартом всі як один відповідають на питання, чого вони хочуть – перемогти.
Перемагати.
І в цьому слові перемога не лише у військово-патріотичній грі, а й усім омріяної України. Далі локації самої гри. Тут максимально швидко зібрати та розібрати автомат, продемонструвати фізичну підготовку і локації центру туризму та навіть евакуювати поранених. На одній з локацій старша група має продемонструвати вміння з медицини. І поки вони проходять інші етапи, молодші використовують час тренерів навчитися накладати турнікет. Такі українські реалії нині треба вміти всім. За дітьми уважно спостерігали і нинішні захисники та захисниці.
Ми воюємо сьогодні, да, щоб наші діти не воювали завтра. Ну, але ж бути готовим до війни треба постійно, відповідно, хоча б морально дітей приготувати до цього, да, дати якісь елементарні навички військової підготовки. Тобто і раніше проводилась там допризовна підготовка юнаків, ну але зараз, в принципі, і дівчат дуже багато. І, в принципі, це дуже похвально, да, що і хлопці, і дівчата, да, з цікавістю займаються цим військово-прикладним спортом. Нас у гості покликали взяти участь, да, якби бути прикладом, ну от відповідно і намагаємося.
В управлінні освіти Чернігова кажуть, національно-патріотичне виховання завжди було важливим в освітньому процесі. В нинішніх умовах його необхідність навіть пояснювати не треба.
Національно-патріотична гра «Сокіл Джура» є дуже важливим і ефективним методом, засобом і виховання якості національної свідомості, ідентичності, роботи в команді, мужності, Тобто тих всіх якостей, які діти отримують і повинні отримати в школі за шкільною партою і далі любити свою державу.
І саме в цій грі в атмосфері змагання діти відпрацьовують і необхідні навички та вміння та органічно застосовують знання з історії. Змагаються три вікові категорії – молодша, середня й старша групи. У кожній різна кількість конкурсів і є свої переможці. Результати й хто представлятиме Чернігів на обласному етапі й боротиметься за участь у всеукраїнському, мають оголосити 4 травня. Знайти їх можна буде на сайті Чернігівського центру дитячо-юнацького туризму, краєзнавства та військово-патріотичного виховання.